Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами будемо робити пташку-оберег, яку ви зможете собі залишити на столі або підвісити в домі, щоб вона оберігала вашу хату. Для цього нам знадобиться або джут натуральний, або якісь товстенькі ниточки, можливо, якісь в'язальні чи ще якісь, для того, щоб ми могли намотувати. Якісь яскраві або нитки для вишивання підійдуть, можливо, використовувати звичайні для шиття, але треба буде багато шарів зробити, щоб притягувати крила. Або таку тоненьку стрічечку, або будь-які яскраві нитки, які у вас знайдуться. Будемо робити цю пташку шляхом намотування. А намотувати буде зручніше на картон. В даному випадку в мене картон тут шириною 10 см. Для цього нам ще знадобляться, звісно, що ножиці, та якщо у вас стрічечки, то запальничка для того, щоб запаювати краєчки. Ми пам'ятаємо про те, що на робочому місці повинен бути завжди порядок та лад. Організуйте собі якусь коробочку, куди ви будете складати одразу обрізки, щоб у вас був порядочок на робочому місці. Ну що ж, розпочнемо. Спочатку ми беремо і намотуємо на картон нашу нитку. В моєму випадку це товстий джут. Ви можете ж собі обрати будь-що, що знайдете. Намотуємо на картон від себе і робимо, якщо це ось така нитка, в'язальна або ще якась, це близько 40 обертів. В моєму випадку це 20 обертів, тому що в мене дуже товстий джут. Ви дивитеся по своїм ниткам. Якщо треба, робіть більше, робіть там 60 намотувань. Намотали, обрізали кінець, зняли з картони. Знімаємо нашу заготовочку із картону і розрізаємо навпіл. Це наша основа для тіла. Цю основу нам потрібно з вами, беремо стрічечку, обов'язково запалюємо краєчок і перев'язуємо її чітко навпіл. Перевіряємо, щоб воно у нас було навпіл, і робимо тугенький-тугенький вузлик. Робимо тугенький вузлик, виводимо, залишаємо ці стрічечки всередині, нехай вони залишаються.
Залишаємо для клювика петельку, невеличку петлю, яку нам треба ось так обмотати, провести всередину нашої заготовочки. І тепер для того, щоб її закріпити, цю петелечку, тільки у нашої основи треба зробити декілька витків. Притримуємо та обмотуємо. Зробила декілька витків, тепер склали навпіл нашу петлю, закрутили, склали навпіл і теж знову обмотуємо. Тугенько, тугенько замотуємо для того, щоб тримався наш клювик. Якщо отак, як у мене розмотується, не нервуємо, просто беремо більш зручніше та знову обмотуємо. Треба робити це туго, можливо, комусь ось так буде зручно, туго-туго замотуємо. Бачите, вилізла петелька, ми її повертаємо назад та знову робимо втовщення нашої основи. І ось так під низ. Ось такий у нас виходить клювик, який ми розділимо на два, наче ротик наш відкритий клювик у пташечки. І складаємо навпіл, формуємо голівоньку. Цю нитку ми не обрізаємо. Формуємо таку овальну голівоньку і починаємо туго перев'язувати нашою стрічкою пару разів, а потім робимо петлю. Бачите, як я беру стрічку? Притримую і затягую вузлик. Хоп, і у нас вже вийшов вузлик. Ще раз. Ось так. Отак петельку через голову.
І зробили вузлика. Зробили вузлика, і це наша заготовочка. Тепер зробимо крильця для нашої пташечки. Для крилець ми знову беремо нашу картонну основу і робимо оберти. Оберти робимо від себе 3, 4, 5, 6. Я робила собі на тіло 20 обертів, тому зараз я зроблю 10. 7, 8, 9, 10. Чому вдвічі менше? Тобто, якщо ви робили собі 60 намотків, то зараз ви робите 30. Чому? Тому що ми зараз будемо її з обох боків обрізати. Вирівняли, щоб всі краєчки були рівні. І обрізаємо. Ось така заготовочка, ось такі короткі пасма у нас вийшли для крил. Прибираємо картон, він нам не знадобиться, а ці крила ми вкладаємо всередину. Всередину нашої пташечки, яку ми розподіляли навпіл. Вкладаємо так, щоб у нас було однакова відстань від тіла до краєчків з одного боку і з іншого боку. Так, підкладаємо під самий верх. Пальцями ми отримуємо ось тут, нижче крил. І тепер цією стрічкою, яку ми ні в якому разі не обрізаємо, ми робимо оберти під крилами, тугенькі, завжди робимо тугенькі оберти. 1, 2, 3 оберти і знову робимо вузлик. Знову показую. Раз, ми зробили петлю. Основу цієї петлі ми притримуємо пальцями. Проділи і затягнули. І так хоча б два рази зробили, щоб зафіксувати наші крильця. Що у нас тут вимальовується? Ми переходили і зробили навхрест таку. Тепер для того, щоб то була дійсно пташка-оберіг, ми треба зробити нам оберти у вигляді хрестика. Не дуже хрестик виходить прям хрестиком. Треба зараз ось так. Один. Перекрутили, щоб на іншу сторону. Два. А цей нам треба підправити, щоб він пішов у нас до загалу. Можна ось так от охайненько ножицями.
Не хочу, дуже туго зав'язала. Зараз будемо верхніми шарами вирівнювати. Два. Оберт. І знову з цього боку. Три. Бачите, як виходить? Ото вже в нас хрестик чітко промальований, бачите? І знову затягуємо вузликом. Затягнули. Що в нас виходить? Тепер нам треба сформувати хвіст нашої пташки, правильно? Для цього нам потрібно розподілити на рівні частини. Я собі буду розподіляти на 4 частини хвостик. Ви собі можете на більше, менше точно не треба. Буду робити 4, щоб то було більш наглядно, а ви собі обирайте згідно пишності вашої пташки. Можливо, у когось і 8 буде, то теж буде гарно. Так, одна, приблизно 2, 3, 4. Ось так. І тепер починаю робити перший ряд обмотки. Перший ряд обмотки в нас буде два рази на кожне перо. Будемо називати так перо один раз і два. Зробили. Переходимо на наступне пір'ячко. Теж так зручніше мені. Один. Де тут ниточки? І два. І третє пір'ячко. Один раз і два. І четверте раз і два. А тепер, ось бачите, трохи сформувалося, але після першого рядочку ще не дуже видно. А тепер починаємо. У нас ниточка була з-під першого, під першим внизу, на другий зверху виводимо, на третій вниз виводимо, на четвертий догори. Обводимо внизу. Зверху стрічечка, значить ведемо її вниз. Знизу догори. І ось так у шахматному такому порядку вверх-вниз, вверх-вниз. Туго. Не залишаючи ось таких просвітів, отакі просвіти нам не треба, стараємося робити поруч біля того шару попереднього, який у вас був. І таким чином ми з вами обмотуємо хвіст нашої пташки. Ви можете зробити різних кольорів. Ви можете одним кольором, двома, трьома. Зараз я спробую з'єднати з більш широкою стрічкою, як воно буде дивитися у нас.
Але якщо буде не естетично, треба буде прибрати. Зараз будемо пробувати з вами разом. Ось я вже зробила ще трохи більше шарів, перейшла сюди. І тепер я хочу поєднати з жовтою стрічкою. По-перше, якщо це стрічка, а не нитка, ми обов'язково її припалюємо. Червону ми з вами обрізаємо, залишаючи такий хвостик, за який можна буде зав'язатися. І просто зв'язуємо, щоб ніяка стрічечка не стирчала в нас. Якщо ми просто обріжемо червону, той хвостик, він може у нас десь вилізти і потім почати розпускати всю нашу конструкцію. Нам таке не потрібно. Ми продовжуємо мотати. Зараз подивимося, як воно буде виглядати, коли перехід іде з тонкої стрічки на більш товсту. Оцей вузлик треба буде обов'язково приховати. Як ми його приховуємо? Ми тут стрічечку більше розпрямляємо. Якщо до цього ми не звертали увагу на те, щоб її розпрямляти, то тепер розпрямили і бачите, вузлик заховався. Дуже гарно, стрічечка все одно складається. Складається так, що все одно виходить охайно, тому, я думаю, можна поєднувати тоненькі та широкі стрічки. І такою стрічечкою, це зараз в мене пішла стрічка 0,6 см, нею можна, в принципі, працювати. Завершуємо роботу такими самими вузликами, як я показувала на початку. Затягуємо один вузлик і хоча б ще один. Ось так. Обрізаємо стрічечку. Якщо це стрічка, обов'язково її припалюємо. А тепер робимо крила. Крила робимо за тою ж схемою, що і хвостик. Розподіляємо на рівні частини, але починаємо робити, от я почну з жовтої. Я перший вузлик зроблю отут ближче до хвостика, щоб менше вузликів у нас було на виду. Зробили вузлик, просто зав'язали перше пір'ячко, хвостик той залишили, але ми його теж будемо зараз з вами розподіляти по пір'ям. Ось так, зразу дві ниточки беру.
Другий. Це перший ряд ми робимо в два рази оберти. Один оберт і десь тут загубилася. І другий оберт. Ниточка стирчить, треба її заховати. Ось сюди всередину. Вона зараз ляже. І продовжуємо намотувати. Знову в шаховому порядочку. Вверх, вниз, вверх, вниз. Ось таким чином. Знову проробили стільки рядочків, скільки вважаєте за потрібне, та робимо вузлики. Робимо вузлики для того, щоб зафіксувати нашу, в даному випадку, стрічечку. Ось так притримуємо петелечку, обіймаємо і затягуємо туго-туго, бачите? Обрізаємо, запаюємо і робимо те саме з іншим крилом. Ось що вийшло в мене. Бачимо клювик, а ми через те, що часто зав'язували вузлики, він трошечки у нас пішов в сторони, ми його поправляємо. Якщо у вас є вдома клей ПВА, ви можете клеєм ПВА його промазати та дати йому трошечки застигнути, і він тоді нікуди не буде одіватися у вас. Клювик розподіляємо на два. Тепер дивимося. Хвостик нерівний в нас, так? Ми беремо для сміття і підрівнюємо усі краєчки, щоб було рівненько. Ось так. З цього боку, наскільки то можливо, тому що, от бачите, в мене такі нитки неслухняні. Якщо у вас більш слухняні, у вас буде більш охайно. У мене такі більш натуральні. Ось так. З цього боку. Можна обрізати ось таким чином. Можна зробити так, щоб у нас крило йшло ось так. Тобто мені більше подобається, коли тут знизу менше, а зверху більше. Я хочу з цього боку зробити так само. Ось так, ану, наче симетрично. І хвіст я теж хочу зробити, щоб він був ось так. Ви можете зробити, як ми спочатку зробили. Я більш стрижечку зробила своїй пташці.
Зробили стрижку, підправили клювик, і ось наша пташка, наш оберіг, він вже готовий. Ви можете вдома, я дуже люблю, коли підв'язують пташочок на видне місце. Або на тоненьку звичайну ниточку. Обмотали хрест-нахрест пташечку, пов'язали і підв'язали її так, щоб вона у вас літала в домі. Добре? Показуйте свої роботи. Я чекаю на фото, на відео процесу вашої роботи в процесі. Якщо це відео, то там пару, пару секунд буквально. І готової роботи. На другу годину чекаю тих, з ким домовилися. Все, гарного дня!